Чи справді працюють риболовні прикмети? Якщо ви поїхали на риболовлю в поганому настрої, це може негативно вплинути на результат, оскільки віра в успіх і спокій важливі для удачі. Чи знали ви, що червоний одяг може відлякати рибу? Рибалки переконані, що скромні, непомітні кольори гарантують краще клювання. Наступного разу подумайте, що вдягти, вирушаючи на водойму. Серед рибалок існує приказка «не шуміть, інакше риби втечуть». Хоч звучить як міф, шум справді може налякати більшість видів риб, просто дотримуйтесь тиші, і вам посміхнеться рибальська удача. За народними повір'ями, відпустити перший улов до гарного дня. А якщо лишити собі, то клювання може припинитись. Це лише традиція чи справжня хитрість досвідчених рибалок. Риболовля – це не тільки спорт, а й час для роздумів і поваги до природи. Які рибальські прикмети знаєте ви? Напишіть у коментарях та поділіться відео з друзями. Хто знає, можливо, ваша улюблена прикмета стане їхнім секретом удачі.